Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожу нону. Попри перешкоди сигналу, оператор FPV скеровує дрон і влучає прямо в ціль. Фіксуємо детонацію та задимлення. Другий FPV також влучає в ціль. Третій дрон влітає в башту нони. За допомогою розвідувального дрона підтверджуємо влучання. Це ворожа БМП. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо влучання першого FPV. Ціль ушкоджена, але ще не знищена. Готуємо наступний виліт. Другий FPV влітає прямо в БМП. Фіксуємо детонацію та густий дим. Підлітаючи третім FPV, бачимо, що машина все ще димить. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо влучання та горіння техніки. Під час патрулювання виявили трьох ворожих піхотинців. Оператор FPV спрямовує дрон на одного з них. Ворог намагається втекти, спотикається і падає. Дрон влучає прямо у ціль. Наступним вильотом FPV підтверджуємо ліквідацію окупанта. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожу буханку. Запускаємо FPV. Незважаючи на перешкоди і погану картинку, оператор точно скеровує дрон у техніку. Фіксуємо детонацію та густий дим. Ворожа буханка горить. Це гармата ворога. Оператор FPV дрона майстерно вицілює та влітає прямо в гармату. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо влучання. Гармата пошкоджена. Гарна робота. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.